Усім доброго дня, ми з України. Так, поки вибирали картоплю, чуть кролі не здохли. Кончився в них комбікорм. Е, кончається, вірніше. Так, і треба сьогодні зробити комбікорм кроликам. Кроликів у мене небагато. Плюс-мінус десять штук. Так, з чого ми робимо комбікорм? Це у нас сіно перебите. От такий от вигляд має, воно в мішку. Це у нас клевер, луцерка, ну і трошки там всякого різнотрав'я. Ну, в основному клевер і луцерка. Так, оце я заряджаю такий мішок. Отак. Ну, більше половини. На вагу кілограм біля десяти. Засипаю його в мішалку. Потім додаю от такими мерками. Ну, літрова, напевно, що. п'ять мерок ячменю, п'ять мерок пшениці і дві мерки кукурузи. І чотири макухи. Макуха обов'язково, бо кролі не ростимуть так, як і свині. Ну, сіно в пріоритеті. У відсотках я не знаю, ну, його більша половина. Тобто більше як тридцять відсотків в мене сіна йде. От так виглядає сіно і там десь крупички. У грануляторщиків вважається, це одна із самих важких сумішей сіно. Ну, в принципі, я добився, що в мене робить його дуже просто і дуже легко. Суміш абсолютно суха. Тобто вона пилить, щоб не, не казали, абсолютно суха. Гранулятор я вже розігрів. Щоб розігріти гранулятор, пішло таких три ковшики. І зараз включаю, насипаю. Хто хоче, можете засікти по времені. Оце відро дванадцять літрів. Оцинковане. Так, погнали. Ну, оце сипе кілограм сто у час. Гранулка красива, блистить, тверденька.
Треба резче сипати. Красота. Так, ну, в принципі, десь одинадцять літрів. Ще трошки не повне, ну вже зараз буде вискакувати. Є один не секрет, а лайфхак для гранули. Вона должна бути не більше сантиметра. Коли вона більше сантиметра, кролик її бере, откусює, остальне падає на пол, він його вже не трогає. А коли сантиметр, якраз йому на раз, пор-, порція така, раз і все, і він її тоді нічого не розсипається, нічого немає. Так, гранулка гаряча, все, коротше, красота. Ніяких проблем вообще, геть абсолютно сухе, гранулює як. Головне, щоб, напевно, було три фази і притерта матриця. Все. Так що все, кролі тепер виживуть. Щас охолоджуємо її. І пресуємо далі. Ну все, пишемо коментарі. Всім пока.